Так, веселый анекдот тогда будет. В голові бардак, у Кремлі сидить мудак, скоро раші вже гаплик не буде ні шиша. Україну взять він хотів за просто так, але всі його понти не варті і гроша. Драпати з Криму вже пора, на смердючі болота до себе. Хоп, хей, ла-ла-лей, відхопили звіздолей. Хоп, хей, ла-ла-лей, немає москаля. Хоп, хей, ла-ла-лей, маєм черговий трофей. Хоп, хей, ла-ла-лей, чужий танк в полях. Дрони під Кремлем, ми вас точно розіб'єм, буде знов рашист назад лаптями накивать. Увесь світ за нас, вже чека поразка вас, шансів нуль, лиш варіант задурно подихать. Драпати з Криму вже пора, на смердючі болота до себе. Хоп, хей, ла-ла-лей, відхопили звіздолей. Хоп, хей, ла-ла-лей, немає москаля. Хоп, хей, ла-ла-лей, маєм черговий трофей. Хоп, хей, ла-ла-лей, чужий танк в полях. Хоп, хей, ла-ла-лей.